собі дід та баба. І були вони дуже вбогі От баба й каже: Тип старий пішов у ліс та вирубав липку. щоб було чим протопити? Добре, каже дід, узяв сокиру та пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку. Тільки-но замахнувся сокирою, щоб рубати. Коли чує, говорить до нього липка людською мовою. Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку і сокиру опустив. Остояв, подумав та й чув додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже От який же ти дорень. Піди зараз до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находилися з тобою? Та як так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже Липко, липко, казала баба, щоб ти дала нам коняку з возом. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов він додому, а біля хати стоїть віз, і конячка біля його прив'язана. Бач, старий, каже баба. Тепер і ми, люди, от тільки хата наша от от завалиться. Піди старенький, попроси, ще й хату може дасть. Пішов дід до липки, попросив хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хати стоїть нова. Гарна хата. Радіть обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохавші худоби та птиці, тоді, здається, вже й нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби і птиці. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід і не натішиться. Повен двір худобий птиці. Ну, тепер уже нам більш нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси їй грошей, каже баба. Пішов дід до липки і просив гроші. Добре, каже липка. Іди. Додому. Приходить, а баба сидить за столом і золоті гроші в кубки складає. Треба, каже, ще щоб усі люди боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий, до липки, попроси, нехай зробить так, щоб нас усі люди боялися. Пішов дід до липки. Попрохав дід Липко, щоб так зробила. Добре, каже Липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повна війська та поліції, і всі їх охороняють. Але старій і цього мало. Що ж? каже вона. Треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками, бо чого ж нам більше хотіти? Все ж у нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить і додому, аж дивиться, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей батраками зробити.